Всі музичні гості в нашому проєкті, ну, ми так загадали, будуть виконувати пісні в акустичному форматі, бо це тихий вечір. І в першу програму я запросила свого близького друга. Він завжди підтримує всі мої шалені ідеї, за що я його обожнюю. Можливо, йому буде важкувато виступати в акустиці, але я впевнена, чомусь я впевнена, що він впорається якось. Сергій Бабкін.
У цієї пісні дивна історія. Ідея прийшла мені двадцять п'ять років тому. Якось я бавився і думаю, а якщо от Тараса Григоровича Шевченка Заповіт е, зробити в регі?
Хм.
Зробив. Ну так, бавився, бавився. Потім якось е, воно забулося, і тільки сьогодні, в цьому році, я вирішив все ж таки записати її. А, і ми звернулися, це фантастика, ми звернулися до а, правовласників а, музики Боба Марлі і пісень.
Та ти що?
Так, ми написали їм, вони нам відповіли, кажуть, а ну, надішліть нам пісню. Ми надіслали. Вони кажуть, а ну, надішліть нам, будь ласка, переклад. Прислали. От хочемо випускати. Ми даємо добро. Сказали вони, прикиньте.
Та ти що? То зараз буде заповіт.
Сказали, для України давайте.
Заповіт.
Заповіт.
Вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Так.
Музика.
Боба Марлі.
О, це навіть лунає круто.
Оце дует.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий. Все буде Ukraine. Yeah, все буде Ukraine. Hey, hey, hey. Ми віддали душі, щоб назавжди нас все було Ukraine.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю землю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вільні новій. Не забудьте пом'янути, не в злим тихим слові. Hey, come on! Все буде Ukraine. Hey, все буде Ukraine. Hey, hey, hey! Ми віддали душі, щоб назавжди нас все було Ukraine. Yeah. На нашу землю скоро прийде мир, на нашу землю скоро прийде мир. Наше майбутнє то є перемога, на нашу землю скоро прийде мир. На нашу землю скоро прийде мир, на нашу землю скоро прийде мир. Наше майбутнє то є перемога, на нашу землю скоро прийде мир. Все буде Ukraine. Yeah. Все буде Ukraine. Hey, hey, hey! Ми віддали душі, щоб назавжди нас все було Ukraine, все було Ukraine, все було Ukraine, все було Ukraine.
Дякую тобі, дякую, так круто.